Дорогі друзі, вітаємо вас на нашому каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, езотерику, паранормальні явища та про карти Таро. Сьогодні я вам пропоную розклад однією картою, що на нас чекає на вихідних. На вихідних. Обираємо першу, другу або третю карту. Що на нас чекає на вихідних? Отже, слухаємо тлумачення для тих, хто обрав першу карту. Аркан Смерть. Карта носить негативний відтінок, оскільки дійсно пов'язана зі смертю і з певними змінами. Іноді її тлумачать як взагалі, що це трансформаційні зміни, але навіть якщо вони є, то вони викликані чимось досить серйозним. Те, що повинно відійти, те, що повинно померти. Наприклад, на жаль, це може бути певне переселення в результаті чогось. Тобто це зміни, які викликані певними травмуючими факторами, тому що інакше не можна було вплинути. Ці зміни торкаються абсолютно різних сфер, можуть бути проявлені там в сфері здоров'я, в сфері фінансів, в сфері роботи, в сфері професії, в сфері переїздів, поїздок, в будь-якій сфері. Але одначе сходить сонце. Ці зміни, що мають відбутися, вони йдуть однозначно на краще. Їх треба прийняти, не треба опиратися. Віримо в добро, тому що йому бути, не зважаючи ні на що. Друга карта. Так, друга карта. <clears throat> Ось. Значить, сімка пентаклів. Карта говорить про те, що <laughs> треба відпочити, тому що ви стомлені. Дійсно, вікенд повинен бути вікендом, тому відмовтеся від всяких справ, тому що особливої користі вони вам не принесуть. Ви стомлені, я би сказав, виснажені певною мірою.
Треба розслабитися. Треба розслабитися, провести час, можливо, із самим собою, з близькими, з рідними, але не займатися роботою, оскільки це не принесе задоволення. І я сам розумію, що працювати на вихідних, ну, це не дуже весело. Це не дуже весело. І, дорогі друзі, я також вам нагадую, що я працюю лише із прямими картами. Ті, хто обрали третю карту, карта така досить хороша, карта щедрості та милостині. І, будь ласка, тут ви можете навіть обрати, ким ви є. Тут цією поважною особою чи оцими. І водночас маємо наступне тлумачення. Це карта милосердя, прояву щедрості. Ви можете зробити певні донати, це принесе вам певний успіх, розкриє ваші внутрішні такі здібності, якісь. Це можуть бути певні подарунки для вашої рідні, це може бути просто похід в церкву і залишити там якісь кошти. Також можна залишити або віддати, перерахувати кошти тим, хто дійсно того потребує. Якщо ви перебуваєте в тому стані, і хто потребує кошти, будь ласка, можна звернутися до якогось фонду, до знайомого, і вам не відмовлять. Тому ось такі наші три карти. Значить, перша карта «Смерть», ми проговорили про неї. Друга карта — це наша сімка пентаклів, ми також проговорили про неї. І третя карта — це шістка пентаклів. Ми також її описали коротко, але я думаю, що досить-досить влучно. Будьте з нами. Дякую кожному із підписників. Дякую, що ви дивитесь наше відео. Всім гарних вихідних. Будьте благословенні. Слава Україні!